Ми з Катєю нарешті отримали все, що необхідно для нашої розсади. Отримали останню посилочку. Зараз біжимо додому, все це відсортуємо, наше насіння, запишемо, що вже треба садити, посіємо його вже сьогодні, а що будемо садити пізніше або вже відкритий ґрунт. Батат вчора купили, все добриво для обробки ґрунта, все, що треба, купили, ґрунт намішаємо, касети є, лампа для розсади є, все, що треба, є.
Все є.
Залишилось тільки насіння, яке тут, і будемо вже його сіяти.
Які ми ждали дві неділі.
Так.
Два тижні.
<laughs> Перечитала інформацію на коробочках насіння та відсортувала його по срокам висівання. Потім ми замішали ґрунт з агроперлітом, засипали його в наші ячейки, пролили водичкою з покращувачем ґрунту, зробили наліпки та приступили до висівання насіння. Тепер накриємо це все плівочкою і відправимо у тепле місце. Взагалі насінню для сходів треба двадцять, двадцять і вище градусів. Але не знаю, скільки у нас там буде. Зараз будемо якусь конструкцію біля батареї робити. Там наші, наша розсада пробуде до того часу, як не з'являться перші листочки. Будемо дивитись, в кого першого з'являться листочки, будемо з цієї теплички доставати і переставляти вже на підвіконня, де в нас там є лампа для досвічування. Таку конструкцію зробила біля батареї, щоб тепліше було насінню всходити. Те, що вже взійшло, переставляла на підвіконня під лампи. Це така собі друга частина мого відео, як ми сіємо розсаду. Я посіяла вже частину чотирнадцятого березня, сьогодні двадцяте березня, вчора ми були на дачі, нарешті гарна погода, земля прогрівається, просихає. Я зрозуміла, що треба терміново досівати все, що я ще не висіяла. До речі, дуже добре, що я висіяла не все одразу, бо у мене була можливість зробити роботу над помилками. Які помилки були? По-перше, в мене була невдачка з ґрунтом. Частину я посіяла в ґрунт, який в мене вже був, там все добре. Потім я купила новий ґрунт для розсади, спеціальний, з додаванням сапропелю. Це такий собі грязь з дна озер, дуже багата на корисні речовини, там все тому подібне, але мені взагалі не сподобалось. По-перше, сам ґрунт такий важкий, грудками, Якось мені не сподобався. По-друге, нічого в ньому не зійшло, вже зійшло в інших ячейках з тим ґрунтом, тут нічого не зійшло. І я не стала чекати далі, хоча ще не так багато часу пройшло, тому що ґрунт почав пліснявіти. Хоча його і приливала засобом, від, який вбиває всякі мікроби у ґрунті. Але це досвід. Купила ґрунт тієї ж фірми, якої беру ґрунт для кімнатних рослин, і сьогодні буду досівати вже у, ті, у той ґрунт. Досівати мені ще багато чого. Частину цього я ще не сіяла, частину буду досівати, бо не все зійшло так добре, як хотілося. Зараз покажу, що там в мене вийшло. До речі, вийшло сонечко, я нарешті зрозуміла, куди саме в квартирі мені поставити розсаду, бо до цього вона стояла в кімнаті з найбільшим підвіконням. Ну, так мені здалося практично. Але з тієї сторони не сонячна сторона. То сьогодні вийшло, вчора вийшло сонце, сьогодні я вже перенесла всі свої квіти з підвіконь в куточок і поставила стелаж для розсади вже на це вікно. Там світить сонечко, бо там на тому підвіконні з досвічуванням все одно розсадка трошки витягнулася. Ну і навіщо досвічувати цілий день, якщо є натуральне світло. Ходімо, подивимося, що в мене там виросло. А так виглядає поличка моя для розсади, яку ми зробили. Вона двохярусна, щоб більше влізло. На першому ярусі ми вже поставили лампу, на другому подивимось, якщо буде необхідність, то додамо. Так, все буде тут стояти в два яруси, поки що лише внизу. Давайте подивимося, що у нас тут зійшло. Баклажан виріс лише один. Подивимося сьогодні-завтра, що тут може щось проклюнеться, або буду вже висівати заново. Перчики такі трошки сумненькі, помідорчики. Це капустка кальрабі, а це салат. Досіяла те, що купила пізніше, бо те, що треба було по срокам садити трошки пізніше. Дрібне насіння так і залишу, а отаке крупненьке трошки заглиблюю в землю і трошечки припорошую землею, щоб не пересихали так швидко насінинки. А кущовий укропчик просто посію у такий великий горщик, просто насиплю під плівочку і буду чекати, поки переросте. Мабуть, зараз буду пересаджувати я ось таку витягнуту розсаду у стаканчики, бо зовсім мені це не подобається, вона попадала. Ранувато ще її пересаджувати, але, але зараз пересаджую. Тут тільки другий день, все ще, все ще спить, ще не зійшло.
Пересаджую в стаканчики для розсади і підписую кожен стаканчик, щоб не переплутати, який сорт. Для помідорів не підходять такі стаканчики, бо дуже швидко вони з них виростають і все одно треба пересаджувати.
Кожен день в мене перевірка. Помідорчики перенесли пересадку добре. Це перчики тут такі, куча салату.
Салат, мабуть, дуже рано ми висіяли, в нас вийшла жменька салату, ми його з'їли, не дочекавшись до відкритого ґрунту.
Це декоративний маленький перчик фейерверк. Тут зробила тепличку для того, що дуже туго всходить, або коли зійшов там один-два е, насіння, а інші ні, і плівочка вже заважає у такій тепличці. Тут я кальрабі вже дві зійшло, я поставила підпорочку таку, бо плівка заважає листочкам розкриватись. І зробила таку тепличку. Тут в мене зараз стоїть томат і баклажани, бо один вже зійшов, плівку зняла. Якось так. Батат спить, редиска тягнеться, але вже почервоніла.
Спойлер, редиску я так і викинула, нічого не вийшло.
Тут в мене ще щось, і там ще щось. Тут не хоче всходити петрушка та укроп, але вони такі тугі насіння. А це наша фасолька, яку Катя вирощувала для школи. Не знаю, що з нею робити, бо вона дуже переросте до початку сезону. Ну, все, чекаю. Базиліка куча розпікірувала той, що був, трошки тут залишилося у стаканчиках.
Сьогодні двадцять дев'яте березня, подивимось, що у нас тут, як справи.
А так пересаджені помідорчики виглядають. Це один баклажан зійшов з, з минулої партії, з восьми насінин лише одна. Один перчик зійшов, декаєн гостренький. Це нарешті за два тижні або й більше зійшов перчик декоративний. Капустка кольорабі гарненька така, перчики ось так повсходили. Всхожість, звісно, шикарна. Це травки, які я садила останню партію, кінза, тим'ян та базиль, базил, базилік. Трошки попліснявила земля, буду присипати її перлітом наступного разу, як і тут теж попліснявила, але це укроп. Нарешті він зійшов. А це петрушка, це нерозпікований базилік. Ось тут гарно себе почуває той, що я вже розпікувала. Розмарин я нарізала череночки і поставила їх у воду, може щось вийде, може вкоріняться. Отаку тепличку поставила, трошки водички налила. Ну, кажуть, що близько місяця вкорінюється. Подивимось, що в нас вийде. Висаджу його. Взагалі він, мені сказали, що він кімнатний, але щось я в інтернеті не знайшла, чи є якась різниця між базиліком, чи буває він кімнатний. Він погано переносить заморозки.
Тому планую його висадити, а потім занести на зиму додому. Сьогодні четверте квітня, невеликий такий звіт. Так виглядають мої помідорчики. Це перша партія, я вже навіть раз підливала добривом. Це ті, що я досівала потім. Баклажани нарешті зійшли. Найкраще вони всходять як теплолюбива культура. Я їх накрила плівочкою і поставила на батарею до всходів. То зійшли гарно, бо просто на підвіконні всходили погано. Тут в мене така капустна грядка, кале, кальрабі, і тут досіяла по дві капустинки зелені, щось дуже погано всходять. Тут ще й навіть не вилізла. А це червонокачанна капустка. Це кале зелена гарненька, а це синя, дуже така сумна. Ну нічого, може досію, а може щось з цього виросте. Тут в мене перчики і баклажанчики. Баклажанчики, це з першої партії баклажанчик такий гарненький вже. А це ті, що я досівала. Що це таке? Це не баклажанчик. <laughs> А, ну, зелень почуває себе непогано. Тут базилік росте. Дуже мене здивував розмарин. Я нарізала череночки, поставила таку тепличку і думала, що не буду заглядати сюди найближчий місяць так точно, бо в інтернеті казали, що проростає близько місяця. Але сьогодні дев'ять днів моїм росточкам і вже є чудові великі корінці. Я здивована. Це взагалі прям, ну, можливо, можливо, це завдяки тому, що я додала укорінювач. Я додала його в водичку, поставила, ну, замочила, виходить, росточки на дві доби. Потім залила ту воду з укорінювачем і залила звичайну воду. Можливо, це стимулювало відростання корінців. І також підливаю цим укорінювачем розсаду після пересадки, щоб вона краще вкорінювала. Сьогодні тринадцяте квітня, на підвіконні в мене вже залишилось під підсвіткою зовсім небагато рослинок. Дуже молоденькі баклажанчики. Тут пророщую в теплі огірки, бо минулого разу в мене не взійшли. Щось їх з'їло. Огірки і квасолька тут. А тут помідорчики, які ще не пересадила, баклажанчики і перчик. Баклажани не, не поспішаю не під, з підвіконня прибирати, бо баклажани – це теплолюбива культура. Підсипала трошки ґрунт, ось так під, підгортала стаканчики, коли саджала, і тепер порозвертала і подосипала земельку там, де витягнулася розсадка. Перчик тільки ратунда витягнувся, інший добрий.
Перчики залишились ще не пересаджені, почали трошки жовтіти листочки. І якщо я все правильно зрозуміла, то це через пошкодження кореневої системи, бо вже випадають деякі, там, де пожовтіло, там випадають, вже вилазять корінці з стаканчику. І, і коли я їх пересаджувала, передвигала, могла пошкодити трошки кореневу систему. По частину вже пересадила і їх туди переставляла, переставляла, і, можливо, тому почали жовтіти. Завтра вже куплю ґрунт і допересаджую всі ці помідорчики, і теж вже буду виносити їх на балкон. Отак виглядають мої помідорчики на балконі. Більші пересаджую в першу чергу. Оці два посадила у такі баклажки з великими дірками для коріння. Пересаджувати у ґрунт буду прямо у цих баклажках, щоб не було зайвого стресу для коріння. Це робиться для більш швидкого врожаю. Лишила, вирішила я проекспериментувати цього року. Ці помідорчики посадила в звичайні баклажки, з яких ми потім будемо перевалювати у лунку. Капустка в мене тут, здається, вона трошки жовтенька, сьогодні я її удобрила. Але вона повеселішала, коли я її на балкон перенесла, а сьогодні от помітила, що вона така трошки, трошки жовтувата. Ну, буду за нею спостерігати. А одна тут так і не про... Ой, проклюнулась! Ух ти! <laughs> Це дуже добре, це дуже добре. Також тут такий дуже сумний салат, напевно, рано його посадила, купа зелені, всякої різної. З цією я дуже мучилась і зрозуміла, що такі мілку травичку треба садити вже одразу в великі такі контейнери, бо пересаджувати їх – це жах. І базилічок. Отака от вологість, це пройшов дощик, і сімнадцять з половиною градусів зараз на балконі. Отак себе почуває нечеренкований розмарин. Сподіваюсь, він там все приживеться, все буде в ньому <laughs> добре і буде багато розмарина цього року.
Бірочки для розсади з паличок для кави та термостікерів.
Сьогодні вже двадцяте квітня, я так чекала сонячного дня, щоб зняти вже завершувальне відео про розсаду, але погода в нас така, що майже весь місяць лиють дощі і похмура погода.
Розсаду вже я вже висіяла все, що хотіла висіяти на розсаду, вже піку, пікірувала все у стаканчики, що тільки можна було. І вже розсада чекає того дня, коли ми зробимо високі грядки на дачі і вже пересадимо розсаду у ґрунт. Вже частина розсади, та, що подоросліша, по, така поміцніше, вона вже навіть ночує на балконі, температура вже гарна, нижче десяти не опускається навіть вночі, а інша ще молоденька, досі під підсвіткою. Теж чекає свого часу, коли спочатку на балкон закалятися, а потім вже на дачу у грядку. Зараз покажу, як виглядає розсада зараз.
Скоро вже будемо збирати урожай квасольки, вона вже потихеньку змінює забарвлення на жовтеньке. Це та квасолька, що ми з Катею для уроку вирощували. А, також тут у нас поки що не виходить на вулицю бак-, е, перчики, а, огірочки молоденькі, там молоденькі баклажанчики, які ще не знаю кому передати, <laughs> бо багато взійшло. Це баклажанчики, які я залишила у стаканчиках для ради експерименту. Це пересаджені, один томатик ще не пересадила, перчики і молоденька, молоденька квасоля. Це гострий перчик де каєн, це теж квасолька. Ой, то гарбуз, <laughs> ось квасоля. А це декоративний перчик феєрверк. Подивимось, що з нього виростить. Ну і ось мої помідорні зарослі. Це високорослі томати такі, наче витягнуті, але це для них нормально. Це е, низькорослі томати, які будуть до метра росту. Ось це пожовтіли листочки. Я так розумію, що це через пошкодження корінців, бо з мішечка вже багато коренів стирчало, треба було пересадити трошки раніше. Я так у мішечках у великі горщики і пересадила. Так, це теж високорослі томати. Це різні види капустки. Тут і калей, і кальрабі, і така конусна капустка двох кольорів, паларосса салатик, і багато усілякої зелені. Це щось таке сумне, ну нічого, нехай росте. Корінь петрушки і зарослі базиліка. <laughs> Теж корінь петрушки, розмаринчик, який вкорінився. Ну, отак.
Ще один з висновків, який я зробила, то е, томати треба висаджувати на тиждень, два, то й три пізніше від інших культур, від перців і баклажанів. А, майже все в мене посіяно в один день, ви бачите, які вже е, помідори і які маленькі баклажанчики і перчики. Якщо ми будемо висаджувати все в один час на грядки, е, то розсада баклажанів, помідорів розвивається набагато активніше, І тому можна посіяти її трошки пізніше, щоб не переживати за томати, щоб вони не зацвіли, бо це страх страшний з усіх відео, щоб томати не зацвіли у горщику, буде маленький горщик, томати зацвітуть, а якщо вони зацвітуть, то буде ранній урожай, але не буде великого врожаю. А, звісно, хочеться великий врожай, а не ранній прям. Ось так. Ну, тому я пересаджувала помідори в дуже великій ємності, можливо, дуже великі. Подивимось, можливо, наступного року, це як у всіх мемчиках з другою дитиною, я буду менше переживати, у мене вже буде якийсь досвід, ну, але це ми дізнаємось наступного року.